Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин. Ви готові? Тоді вперед. Подивіться, хто це у нас? Так, кішка. Я люблю, коли ніжно гладять шерсть мою густу, пригощають молоком. А подивіться уважно на кішку. Які частини тіла ми можемо назвати? Так, голова, тулуб, хвіст, лапи. На голові у кішки що є? Вуха, ніс, очі, рот. Молодці. Ой, а хто це ще до нас прийшов? Собака. Я охороняю будинки. Люблю кісточки ласенькі. А які частини тіла у собаки? Молодці які! Впоралися. Подивіться, а це хто? Кріль. Маю м'яку густу шерсть, полюбляю травку і різні овочі. А подивіться уважно, які частини тіла є у кроля? Голова, тулуб, хвіст, лапи. А що є на голові у кроля? Вуха. А вони такі, як у собаки і кішки, чи ні? Ні, у кроля вуха довгі. А що ще є на голові у кроля? Так, очі, ніс, рот. Молодці. Ой, а хто ж це у нас завітав? Корова. Я люблю травичку, сіно і завжди пригощаю людей парним корисним молоком. А подивіться уважно, які частини тіла ми можемо назвати у корови. Голова, тулуб, хвіст, ноги і копита. А на голові що є у корови? Роги, вуха, очі, ніс, рот. Молодці. Ой, а іще хто до нас завітав? Так, це кінь. Я сильний, допомагаю людям переміщуватись та перевозити важкі вантажі. Полюбляю травку і яблука. А подивіться уважно і назвіть частини тіла у коня. Голова, тулуб, хвіст, ноги і копита. А подивіться, що є у коня на голові? Вуха, грива, ніс, очі, рот. Молодці, які ви! Діти, а чи знаєте, як одним словом можна назвати всіх цих тварин? Домашні або свійські. Ці тварини живуть біля людей, і люди за ними доглядають. А чи є у вас свійські тварини? А як ви за ними доглядаєте? Молодці! Добре доглядаєте за своїми улюбленцями. Ми сьогодні з вами познайомились із свійськими тваринами. Я дуже вас прошу, надішліть мені малюнки тієї тваринки, яка вам запам'яталась найбільше. До побачення, до нових зустрічей!